Неймовірний за сюжетом матч та справжній трилер вивів «Гірник-Спорт два» у фінал Кубка пам'яті Григорія Чичикова. Гра молодих футболістів із Горішніх Плавнів у півфіналі турніру із командою «Нацгвардія» вийшов захопливим та напруженим. Повна перевага «Гірника Спорт два» у першій половині гри і хвилюючі останні секунди для другої команди гірників. Саме за таким сценарієм тривав цей поєдинок. Через повітряну тривогу гра почалася із запізненням. «Гірник-Спорт два» у перші півгодини матчу забезпечив собі комфортну перевагу три нуль. Спочатку рахунок відкрив Михайло Шептицький, для якого все зробили партнери, аби м'яч потрапив у сітку воріт. Потім, після швидкісного відриву, Павло Якубовський подвоїв рахунок, коли ось так виграв дуель у воротаря Нацгвардії. А далі знову таки Павло Якубовський робив передачу, втім спроба захисника Нацгвардії перервати її перетворилася на автогол. За шість хвилин у суперника «Гірника Спорт два» з'явилася надія. Після влучного удару зі штрафного команда Нацгвардія скоротила рахунок три один. До перерви, коли вже на Кремінь-арені імені Олега Бабаєва увімкнули світло, м'яч ще раз побував у воротах «Гірника Спорт два», але арбітер зустрічі зафіксував у цьому епізоді офсайд.
Вначале играли, первый тайм было, ну, не тяжело, привезли себе момент, как всегда. Начали пытаться обыграться, там, выйти в оборо- с обороны через пас в атаку, не получилось, обрезались, пропустили. Ну так, в первом тайме было, в принципе, легко, но во втором, может, подустали, не реализовали свои моменты и пропустили. Все было впритык, и там, в один мяч, и началась заруба, там, судья свистит каждый фол, все подбегают, там кричат, плюются в спину, в лицо. Ну, как-то некомфортно нас тут встретили. Думали, <laughs> будет полегче. Ну, ничего, каждую игру нужно, нужно бороться.
На початку другого тайму Данило Чернецький довів перевагу «Гірника Спорт два» до рахунку чотири один. Здавалося, що ця перевага буде лише збільшуватися, адже молодь другої команди гірників створювала небезпечні моменти, однак реалізувати їх не вдавалося.
Играли ребята, как их и просили, молодцы, настроились. Проблема реализация. Мы могли спокойно доиграть без всяких скандалов, без всяких э, вот этой нервотрепки. Забивайте только, сами виноваты. И довели до того, что концовка уже, как говорится, игра в шоковом состоянии была. Мы во втором тайме, если так брать, моментов десять не забили с близко в пустые ворота. Это тоже надо, я им напомнил, что сами виноваты. Нельзя расслабляться, нельзя расхлябанно себя вести. Забивайте все, что есть.
Нацгвардія боролася до останнього та раціонально скористалася своїми гольовими моментами. Спочатку після цієї комбінації рахунок змінився на чотири два. Такий розвиток подій надихнув Нацгвардію на активніші дії.
А ось «Гірник-Спорт два» продовжував марнувати свої стовідсоткові моменти, реалізація яких дозволила б спокійно довести матч до перемоги гірників. А потім різниця скоротилася до одного забитого м'яча. Нацгвардії вдалася ось така результативна атака.
Не забили свої моменти. І потім така, ну, кінцівка була складна, що ну, не могли е, навіть ну, за м'яч зацепитись.
Кінцівку матчу «Гірник-Спорт два» догравав у меншості. Червону картку отримав Дмитро Твердохліб. Він з порушенням правил зупинив прорив гравця Нацгвардії, який мав шанс вийти віч-навіч із воротарем «Гірника Спорт два» Станіславом Козловим. До речі, нерви у голкіпера другої команди гірників виявилися сталевими, адже він надійно діяв у кількох небезпечних ситуаціях. Станіславу Козлову вдавалося вчасно виходити із воріт та ліквідувати загрозу. Вже у компенсований час на користь «Гірника Спорт два» зіграла і поперечина, а через мить вже пролунав фінальний свисток, який зафіксував перемогу команди Сергія Свистуна із рахунком чотири три.
Була напружена гра, мені сподобалося це. Хоча могли ми перемагати, ще в першому таймі дуже багато моментів не забили. Треба було реалізувати, не було під кінець таки, такої напруги. І все.
Фінал матчу вийшов гарячим. Після гри на полі кипіли ось такі емоції, за які гравці Нацгвардії отримали покарання у вигляді вилучень та попереджень. На щастя, сутички припинилися без серйозних наслідків.
Спасибо, ребята, выдержали до конца, доиграли. То есть сегодня дал всем поиграть, всех выпустил, независимо от результата. То есть все равно молодежь должна играть и получать опыт. А такие игры, они, в принципе, это и моральные, и бойцовские качества воспитывают. То есть они должны учиться стоять за себя. Единственное, да, конечно, не надо руками стоять за себя, <laughs> устраивать борьбу или это, но не уступать и в единоборствах они должны уметь.
«Гірник-Спорт два» тепер готується до фіналу Кубка пам'яті Григорія Чичикова, де зіграє із футбольним клубом «Кременчук».